Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ви звернули увагу і подивились на мої кущики самшит. Самшиту в моєму садочку багато. Ось буду показувати вам по різних локаціях. Ось такий здоровенний кущ. Цьому кущу вже 10 років. Ну, ось так. Тут багато саджанців, які посаджені щільно, тому так виглядають, як парканчик, можна сказати. Ось такий здоровенний кущ. Вже треба стригти трошки, підстригати. Ну, ось так. Приглядіться. Ось тут ближче, ось там далі. Багато самшитових кущів. І як це гарно. Ну, звісно ж, треба за ними доглядати, стригти. І якщо потрібні якісь обробки, значить потрібно то зробити, щоб зберегти кущики. Ну, мається на увазі від самшитової вогнівки. Так, я думаю, що ви знайомі з нею. От якщо взяти зиму, коли немає на деревах листочків, всі рослинки сплять, а самшит стоїть зелений. Він якби утворює такий каркас, основу садочка. От тримає, ну, туї, звісно, туї, як же без них, обов'язково, але зараз мова про самшит. Самшит ніби як скелет садочка. Завдяки самшиту садочок має гарну форму. Круглий рік. Тому що ті самі спіреї японські, ну, я їх теж люблю, але зимою вони стоять голі, без листочків. А самшит, ну, до речі, як і ялівці, як і хвойні рослини, да? От. Але зараз мова про самшит. Тому, друзі, я пропоную вам самшит на продаж. Я маю на продаж саджанці самшиту і пропоную вам.